Вправа тисяча шістсот сорок дев'ять. Із містечка Тернівка одночасно в протилежних напрямках виїхали дві велосипедистки. Одна з них рухається зі швидкістю п'ятнадцять цілих шість десятих кілометра за годину, а швидкість іншої на нуль цілих сім десятих кілометра за годину більша. Через скільки годин відстань між велосипедистками буде сорок чотири цілих шістдесят шість сотих кілометра? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти швидкість іншої велосипедистки. Ну, яким чином? Швидкість іншої на нуль цілих сім десятих кілометра за годину більша, ніж швидкість тоді першої. То треба тоді до п'ятнадцяти цілих шість десятих додати нуль цілих сім десятих. Записуємо перша дія. Ну і пишемо п'ятнадцять цілих шість десятих додати нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. шість десятих плюс сім десятих це буде тринадцять десятих або одна ціла три десятих. Ну і разом тоді буде шістнадцять цілих три десятих. Записуємо, що сума дорівнює шістнадцять цілих три десятих. Записуємо в дужках чого. Ми до кілометрів за годину додавали кілометри за годину. У нас вийдуть кілометри за годину. Так, записуємо, це буде швидкість іншої велосипедистки. Велосипедистки. Гаразд. Швидкість у нас і першої, і другої нам відома. Якщо вони виїхали з одного міста і рухаються в протилежних напрямках, то відстань між ними буде збільшуватися. Це буде швидкість віддалення. На, на яку відстань кожну годину одна з них буде проїжджати п'ятнадцять цілих шість десятих, а інша шістнадцять цілих три десятих. То щоб знайти швидкість тоді віддалення, нам треба до швидкості однієї додати швидкість іншої. Ну що ж, записуємо тоді друге, друга дія і записуємо, що швидкість віддалення це дорівнює. Треба до п'ятнадцяти цілих шість десятих додати швидкість іншої це шістнадцять цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять плюс шістнадцять це буде тридцять одна ціла. Так? А шість десятих плюс три десятих це буде дев'ять десятих. Ми до кілометрів за годину додавали кілометри за годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Записуємо. Це буде швидкість віддалення.
Швидкість віддалення. Є? Ну, гаразд. У нас є швидкість віддалення. А нас запитують, а через скільки годин відстань між велосипедистками буде сорок чотири цілих шістдесят шість сотих кілометра. Ну, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на оцю швидкість віддалення. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Ну і записуємо, що час t буде дорівнювати відстань S, що ділиться на швидкість віддалення. І це дорівнює. Ну що ж, відстань у нас сорок чотири цілих шістдесят шість сотих, що ділиться, а швидкість віддалення записуємо тридцять одну цілу дев'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, нам треба перенести кому праворуч на один розряд в діленому і в дільнику. То ми записуємо, що це буде чотириста сорок шість цілих шість десятих, що ділиться. Ну а тут у нас буде триста дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо вже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо тоді чотириста, ну давайте, напевно, десь тут. чотириста сорок шість цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на триста дев'ятнадцять. чотириста сорок шість ділимо на триста дев'ятнадцять, це буде один. один на триста дев'ятнадцять, це буде триста дев'ятнадцять. Віднімаємо. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять це сім. чотири, забрали одиницю, це три. три мінус один це два. чотири мінус три це один. Будемо брати цифру після коми, то ціла частина частки в нас дорівнює одиниця. Зносимо шість. Отже, тисяча двісті сімдесят шість ділимо на триста дев'ятнадцять. Це буде чотири. дев'ять на чотири це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс три це сім. три на чотири це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Записуємо, що частка тоді в нас дорівнює одна ціла чотири десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину. Кілометри скорочуються, у нас будуть години. Так, ну і записуємо. Це час, через який Відстань, відстань між ними буде сорок чотири цілих шістдесят шість сотих кілометра. Ну, гаразд. Ми вже знаємо тоді, через який час, і записуємо відповідь. Отже, через скільки годин пишемо через одну цілу чотири десятих годин. Ну що ж, ось така задача на швидкість віддалення, на час руху і все це з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.